Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас в суботній ранок, вітаю вас на своєму каналі і вітаю вас на своїй фермі. Фух, сьогодні такий цікавий ранок. От. Збираюся їхати по корівчинку одну. От, і заодно заїхав на ферму тут трішки от, допомогти подоїти Мокошу. От, тому що вона ще ніяк не привикне, ну, вже майже доїться сама, але ще потрібна допомога. І заодно випоїти оцю маленьку красуньку. Скажу чесно, відносно, е, ось о, моя весняночка, скажу чесно, відносно сірих українських, от, вони ідеально п'ють молоко із е, соски, от, або сосуть вим'я із вимені мамки. Але з відер, я вам скажу, тут трошки є маленька проблемка. От. Вони, бачите, як тендітно п'ють із відер. Підійшло, попило, підійшло, попило. Якщо балакаємо <clears throat> безпосередньо про інших ось моїх маляток, от, то вони, я вам скажу, полукровки, от, або інші породи, вони молоко п'ють чітко, стали, випили і пішли. От, а це от сіренькі, вони починають слинить, слинить, слинить. Ось, бачите, стоїть оця ось подружка. От, птаха. Птаха, про тебе спілкуюся, про тебе зараз розмовляю, да, про тебе таку маленьку скотинку розмовляю. От вона, я вам скажу, весь час зовсім не пила з відра. Вона пила тільки із соски. Весь період. І сироватку навіть оце так тендітно пила, ото теж ставлю відро, і вона ото ходить, підійде, поп'є, підійде, поп'є. От, і оце отак весь час. І я вам скажу, те саме було з моєю Славою, воно, бачите, стоїть далі. От, теж так само вона пила. А от усі полукровки, я вам от, беремо, наприклад, ось, да? От, пролісок. Пролісок, що ти мій, хто тебе обкакунделив? От. Пролісок, я вам скажу, це зовсім інша справа. Він як дядько, з перший день попив соски вже, а на другий день він уже пив з відра, і все в нього було гаразд. Так само товариш Буян, Буянчик. Буянчик, да, ти такий мій Буянчик. О, Буянчик теж, воно зараз п'є по шість літрів сироватки вранці і ввечері, дванадцять літрів, і нормально себе почуває, да? От, так само, ось, дивіться, і Марселька теж моя подруга. От, без всяких комплексів, з перших днів добре п'є з відерця, от, і нема ніяких проблем. Ой-ой-ой, що там? О, веселочка, трішки кажу веселочка, щось мені її веселочкою хочеться назвати, але вона весняночка в нас. О, бачите, вже вона їй допила молочко потихеньку. А вчора ще у нас була трошки проблемка. От, Мокоша не віддала молоко, надала тільки один літр. От, і виходить, що Теляті не хватило молока, підмішали трошки з джерсейським. От, воно теж так нехотя його випило. От, і фактично, я думаю, сьогодні що це теж вже мамкине молоко вона зовсім не хоче пити. Але сьогодні Мокоша вранці дала вже вісім літрів. От, то я вам скажу, ми вже вийшли на дванадцять літрів молока в день, а починали, як ви пам'ятаєте, із кружки молока. От, із кружки молока, тому так от потихеньку. Були в неї якісь, не знаю, вчора вона була досить неспокійна, от щось її турбувало, але я думаю, це якісь перехідні періоди в неї. От, в плані в організмі перенастройки йдуть, і більше всього, що щось їй не сподобалося. От. Але я думаю, що це все тимчасово, вже вранці все гаразд. От. Що ти, моя весняночка? Що моя весняночка? Моя весняночка вже випила молочко. Ой, який ти молодець. Залишилося тут трішки, ну вона зазвичай не допиває його. От, от у неї чисто такий вже маневр, уже перевірений неоднократно. Вона <clears throat> фактично ото залишає на... Он, ти собі залишаєш, да? Залишає на вечерю. О, все, попила молочко, молодець, молодець моя, моя манюнька. Все, попила, отак попила, каже я вже, все у мене в порядку, да? Все в порядку, чи ще будеш? Ну давай, давай, надо допивати, а то ти ж завжди вона поросяткам залишає ще трошки, щоб я пішов вилив. А, допивай, допивай, маленька, бо воно вже, блін, холодне. Поки ти оце цівкаєш, ну все, молодець. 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 Мій маленький молодець, отакий мій молодчик, отакий мій чорний нос, чорний нос і язик. Бачите, як в чау-чау у них язички. Язички, бачите, такі синенькі чи сіренькі і носики. Бачите, вона вже потихеньку починає линять. От, і вже починаєте, бачите, вушка вже в неї починають сіріть потрішки. От, і вже вона стає бути, ой, вже роги, ой-ой-ой, тут уже роги у нас. Неділя і вже роги такі, да? І вже роги у нас тут витикаються. Отака, така, така, така маленька. Отака моя маленька, да? Вушки тепленькі. Вузькі тепленькі, молочка напилась тепленького. Молодець. Молодець. Отака. Скоро вже буду випускати в загони. От. <clears throat> Я думаю, сьогодні-завтра зроблю, зроблю перестановки. Пересортирую усіх старших до старших, ще старших до старших. От, тому що вже буду груп, формувати групу, ну, нових теля, телиць на паровку. Уже Джевелінка в мене через місяць вже йтиме в паровку. От, піде туди до феї і до Туди до феї і до е, вишні. От, і вже будемо дивитися за ними. Перші будуть спермодози сексованої сперми, а далі, якщо щось не піде не так, то ось вже пан Шум стоїть уже на поготові. От, він уже ж запліднив всіх моїх дівчат. От, через що він уже, так би мовити, перевірений. Сармат воно вже підростає. От, до речі, сармата в мене купують, забирають плідником. От, да, сарматику, ідеш уже плідником, он стоїть, бачите, виглядає із-за клітки. От, вакулу ніхто не хоче брати у мене. От, а сармат уже, що там, Джевелінка, ти вже, ой, ти красунька, а що це ти спиш так? Дівчата всі сіно їдять, а ти спиш. Вирішила поспати, а вона тут добре сіно звідсіля тире. О, півник он ходить у мене, бачите, одноглазий. О, солдат. Щось в нього одне око не працює, так він оце тут тусується. Ото таке, через що. От, сармат іде в плідники. Слава Богу, ну, я і розумію, чого він іде в плідники. Він помість сірого із джерсеєм. Мама джерсейка, яка дає більше тридцяти п'яти літрів молока, тому я думаю, що це, ну, досить він, генетика в нього буде добра. І по конституції він добрий, якраз уже, бачите, в нього і этот, повністю вся е, конституція сірого він узяв, а не джерсея, і якраз нормально. Тим більше він буде носій е, гену е, дрібного плоду. От, маленькі телятка від нього будуть, через що він буде якраз як знахідка в господарстві. От. Буян теж у мене, кстати, цих самих кровей, кровей, да? Ту саму кров він несе. От, в нього теж мама джерсейка, от, дала на роздої за третім телям тридцять чотири літри. От, і зараз вона так доїться. Ну, зараз вона трішки менше дає його мамка, ну, вже йому більше двох місяців. От, і вона зараз дає двадцять сім літрів. І батько в нього сірий. От, батько. Е, і виходить не, не Велес, треба подивитися. У нього, по-моєму, Нелік батько. От, це сірий бик. І я вам скажу, він теж несе носій гарної генетики. І дивіться, він і по конституції добрий, от такий він не джерсей, не мілкокосний. Відповідно, о, з нього теж буде толк. Да, дівчата? Ну, з вас, звичайно, теж буде толк. От, як тут? О, що ви, маськи? Вони теж будуть покриті, покриті джерсеями, от, сексованою спермою, да? Ну, перша слава буде покрита. От. А потім ти вже, птаха, будеш покрита. І вони якраз народять мені полукровок, які будуть давати рожеве молоко. Да? О, отакі мої красуньки. Манюнькі красуньки. Ти теж, звичайно, звичайно, веселочка моя. Ти теж будеш давати мені смачненне молочко, да? Будеш давати мені смачненне молочко, так, я буду тобі давати смачненне молоко. А де моя лебідка? Лебідка, що ти там сіно жреш, да, подруга моя? Це моя подруга, вона прийде, як почне от до мене Тертися, щоб я її погладив, от, погрався з нею. Да, вони всі такі дітлахи маленькі, вони, знаєте, як от у мене тут як дитячий садочок. О, всі вони стоять, всі вони хочуть, щоб їх хтось погладив, да, щоб з ними хтось погрався, да, щоб вони отут рогами побадали. Вони таке люблять. Ой, ну холодок, ну ти теж у мене ж такий парень, як я забув про тебе. Ти тут стоїш такий манюпенький, да? Да, я такий манюпенький стою тут. Я тут такий стою, але я вже здоровий бицьок, у мене вже, вже роги у мене вже є. О, да, і пролісок такий у мене друзбанчик тут такий альфа-бицьок, такий хороший буде бицьок. Да, я буду хороший бицьок, теж такий буде плідничок хороший. О, син Велеса, от, і Марічки. От. Я вам скажу, Марічка сьогодні вже дає більше тридцяти літрів молока. От, щоб ви розуміли, сіра, червона, чи кажуть, сіра, червона, тут е, українська білоголова, да? Через що ти теж носій гарної генетичної інформації. Да? Ти такий будеш покращувач у мене бичок. От, тим більше він полукровка сірий. Розумієте, тут якраз запакована, запакована генетика. От. Да? Такі у мене будуть сірі. Бо вони всі по паспортах будуть у мене сірими. От оці всі мої. Хто сірий. Звичайно, що пролісок буде у мене от, білоголовим, а оці всі полукровки, да? Ні, ну ти у мене, звісно, українська червона ряба, звісно, молочна. Ти у мене сіра українська, звісно. Отакі малятка. Да, малятка? Так, все, буду бігти, бо вже час виїжджати. <laughs> Отакі в мене малятка, отакі в мене зазвичай ранки. От, коли спокійно прийдеш, їх всіх погладиш, погодуєш, понапоїш, порозмовляєш з ними. І я вам скажу, вони відчувають це добро, відчувають це тепло, від, від, відчувають цю ласку, і вони до неї тягнуться. І вірите, вони ростуть зовсім по-іншому. От, коли їх не палкою або як арматуриною, коли дехто пише там в коментарях, о, а коли от з ними так от по-людськи, то вони і по-людськи відповідають. Я вам скажу, худоба може терпіти все, от, але більше всього вона любить, коли до неї відносяться не як до худоби, а як до живої істоти. От. І я надіюся, що всі ми теж колись е, прийде прозріння, ми закінчимо цю дурну війну, от, і все-таки будемо по-людськи відноситися один до одного, а не як до фаршу, не як до м'яса, от, і не як до нелюдів. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся зі мною, от, на Велесовій фермі. Бувайте!
Ну і яке може бути відео без Миколи Васильовича? Микола Васильович, добрий ранок. Микола Васильович, ану, дайте голосок свій, ранковий. Як ти можеш? Ану. Ану давай, заспівай, Микола Васильович. Микола Васильович, ану давай, ану давай, свій голосок. Давай, будь ласка, ранковий. Давай, Микола Васильович. Ну всі чекають на тебе. Ну що ти оце ніяк? Микола Васильович, ану давай. Уху! Давай, як ти можеш. Микола Васильович! Ну давай же ж, чекаємо на тебе. На тебе чекає вся Україна, Микола Васильович. Серафім, це не про тебе. Давай! Він оце ранок починає самий перший.
Да, оце його саме дужче чуть.
Ех, не хоче Микола Васильович сьогодні співати. Каже, звиняйте, о, наступного разу буду вам співати. Бачите, в нього аудиторія, всі його стоять, слухають. Він тут як на трибуні, да, Микола Васильович? Ти більше похожий на Владимира Ілліча. Ну ладно, будь Миколою Васильовичем. Да, Микола Васильович? А так ми й живемо. Десь його тут подруга ходить, ось його подруга. Він тут уже в неї, з ним уже навіть, чи з нею у нього навіть все виходить, через що він уже себе більш врівноважено почуває. Да, Микола Васильович? От, через що так ми і живемо. О, а ну давай заспівай пісеньку. Ні, не буде. Микола Васильович, де твій голосок? Оце молодець. Нарешті я це дочекався. Вибачайте за таку паузу, але я думаю, вона того варта. Да, Микола? Отакий молодчик у нас. Отакий молодчик. Микола Васильович, ти ще голосок дасиш чи ні? А? Оце молодець. Отакий, отакий, отакий парніша. Все. От тепер бувайте. До нових зустрічей.